Так, народ, улюблена рубрика моя. Знову розбираю двадцять п'ятку. Коротше, з мене механізатора не буде. Ну, але то й добре. Е, значить що, стояла тут така муфточка, знаєте. І мені хлопці порадили, каже, зроби таку широку. Зробив широку, одну нову, одна стара, ну, але вона в ідеальному стані. І ми от от полосочку десь, ну не полосочку, а міліметрів чотири токар має мені зібрати лишнє. І тоді вже не буде нейтральної, бо тут нам не треба нейтральної, буде е, реверс вперед і назад тільки, і все. Во що по тих шайбах порадити? Значить, яка причина знову, як відомо. Чуть розходиться, от, бачите, люфт. Ці шайби ті, що стояли на трактор, просто я, вони зараз якби чуть-чуть жали, воно здається, що немає люфту. Насправді люфт був чуть ли не до сантиметра. Що ви кажете по них? Казав до мене колега, з яким я разом вчився, каже, став, пробуй замість тих маленьких, грубечі став і все. Бо воно чуть поїзди, вроді все затягуєш, раз, і люфт появляється. Що ви кажете по рахунок цього? Пишіть.